Прапор кримських татар є національною символікою. Це полотно небесного блакитного кольору у лівому верхньому куті із золотим знаком влади – тамгою. Мави Кок-байрак українською – блакитний прапор, національний прапор кримськотатарського народу. Мави Кок – блакитний колір у тюркських народів, синонім чистоти і свободи. Він асоціюється з небом і морем, а однотонне тло – з єдністю народу. Тарак-тамга українською – герб-гребінь, родовий знак правлячої династії Кримського ханства Ґереїв і національний герб кримськотатарського народу у двадцятому і двадцять першому століттях. Кримськотатарський народ є найбільшим корінним народом Криму і Української держави загалом, оскільки сформувався на території, яка сьогодні перебуває у міжнародно визнаних кордонах України і не має державності поза її межами.
Гасло цього дня – це два прапори, єдина країна. Це гасло для мене означає, що ми пліч-опліч з українським народом боронимо українську землю від ворога. Мені випала така честь народитись в цьому народі, і я розумію, що я несу через своє життя, і всі мої близькі несуть через своє життя цю ідентичність. В день цього прапора це ще більша дотичність. Кримськотатарський народ вже протягом багатьох сторіч, да, поряд, поряд з ним.